Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу. Я вже тисячу разів <laughs> казала, що я не буду робити політичні відео, але, знаєте, сьогодні побачила дещо, що мене просто шокувало. Я не бачила цього досі. Прийшов такий коментар до мене, що щось там щодо вбивства пані Фаріон казав Світан, Роман Світан. І ну, я зазвичай не ставлю лайків або там щось такого щодо інформації, яку я не знаю. І мені просто стало цікаво, що щось він там таке сказав. І я знайшла відео, від якого просто, чесно кажучи, в мене волосся дибки стало. Зараз я показую це відео, мені його неприємно показувати, але я хочу, щоб ви його подивилися. І потім ми проаналізуємо розмову оцих двох людей, які висловлюються так, як вони висловлюються, вважають себе людьми дорослими, мудрими, толерантними і так далі. От розберемо, <laughs> з моєї точки зору, все, що відбувається. Дякую.
Есть ленивые умницы. Ленивые умницы – это хорошие специалисты, которые не будут делать лишних шагов, лишних движений. А есть активные тупицы, активные дураки, так называемые. Так вот, такие как Фарион, опять, ни в коем случае не именно не к личности дело. Это из таких активных тупиц, активных дураков. Их очень много, это немало, не одна Фарион. То есть эти люди могут зарубить задачу как таковую, зарубить, переломив, перемудрив и переозадачив, так сказать. Их надо, ну, Манштейн их сразу под расстрел, то есть их надо расстрелять, чтобы не мутили воду, называется. А реально выполнять задачу такого рода, как перевод полностью под украинскость всей Украины, нужно постепенно. Здесь оптимально как раз подошли бы для выполнения этой задачи ленивые умницы, потому что они четко рассказали бы, как правильно это все делать. Это надо заходить в ясельную группу. Сначала даже не так, надо сначала как минимум подготовить специалистов хороших к ясельной группе, в детсад, потом в школу, то есть это учителей на хорошем украинском языке. Именно на хорошем, не на суржике, не на так сказать, перешедшим из русского, не дай бог, затянувший вот это российский подход к фонетике, к грамматике, ну и так далее и тому подобное, в украинский язык. Это надо чистую украинскую речь заводить сначала в детские сады, потом в школы, потом в университеты, и так step by step перевести Украину на полное, правильное, грамотное восприятие языка, именно чистого украинского языка. Именно этот язык, он соловьиный так называемый, это песня, когда на чистом украинском языке разговаривают люди, просто песню поют. Все остальное это суржик.
Роман.
Потому, ну, я просто о чем. Давайте, так сказать, активных дураков, их лучше не обсуждать. Манштейн их расстреливал. Ну, а нам надо просто уходить. Это как называется, надо к людям относиться как к запаху. Отойди, не пахнет.
Отже, тепер хочу дати свій коментар. Сидять дві людини. Покоління моїх батьків. Я виписала собі, подивилася, Роман Світан 64-го року народження, а пані Влащенко 60-го року народження. Я буду казати пане, пані через те, що просто у нас так прийнято, так? У нас прийнята така форма звернення. А значить, люди вважають себе дорослими, розумними, толерантними, дипломатичними людьми і не люблять різних там радикальних. От я буду з ними також розмовляти тією мовою, яка мені властива, в принципі, від природи, тому що я людина, ну, <laughs> скажімо, не дуже гостра, так, більш така поміркована. От я хочу просто зрозуміти цих двох людей 64-го і 60-го року народження, як людина 82-го року народження. Тобто, фактично, це мої батьки, покоління моїх батьків. Зазвичай я відчуваю до віку дуже велику повагу, тому що коли люди живуть на 10, 20, 30 років більше, ніж ти, зазвичай вони мудріше, зазвичай вони багато знають, більше, ніж ти, зазвичай в них можна багато чому повчитися. Але тут, напевно, що ключове слово «зазвичай». І я буду з ними розмовляти як та сама людина, яка народилася в зросійщеній родині, в якій ніхто не розмовляв українською мовою, окрім якихось дуже-дуже далеких родичів, з якими я спілкувалася один раз на 10 років. Ось в родині, там, де Бандеру і Шухевича вважали якимось бабаєм просто, ну, тобто в абсолютно зрадянщиній, зросійщеній родині, яка була пронизана пропагандою Радянського Союзу. Тобто я, ну, Нічого суперукраїнського в моїй родині не було. Я навчалася в школах, в яких викладали російською мовою в Дніпрі, яке і досі переважно російськомовне місто. Подобається це комусь чи не подобається. Нормальним людям, звичайно, це не подобається, ну а ненормальним, в принципі, яка різниця. От. Головне бути толерантними і не на часі, що я чую 42 роки свого життя. От як я почала чути <laughs> з народження, ну, от, коли почала розуміти, та, про що люди кажуть, не на часі, от я чую 42 роки, воно й те саме, не на часі завжди. У той час, як в Маріуполі дороговкази змінюються в перший же тиждень захоплення росіянами цього міста, у нас 42 роки я чую, що мовне питання не на часі. Значить, дуже мене вразили всі ці усмішки, посмішки з боку пані Влащенко. От, від Світана ви почули те, що ви почули. Значить, хочу поговорити по суті. Та? Я не буду оце зараз розводити, що там вони, як там вони реагували. Ви самі все бачите, значить, по суті справи. А по суті справи відбувається так, що от Світан, значить, Світан каже, що треба починати з ясельної групи, щоб там були спеціально підготовлені люди, які будуть вишуканою, такою досконалою українською мовою спілкуватися з дітками, і таким чином вся Україна українізується. Я доводжу до відома пана Світана, що я в майже 40 років, мені зараз 42, але я перейшла на українську мову ще до початку повномасштабного вторгнення. І в майже 40 років я вивчила українську мову без того, щоб мене навчали досконалою українською мовою в ясельках, у школі і десь там ще. Я просто продивилася багато сезонів передач Ірини Дмитрівни Фаріон, яка і розмовляла такою зразковою, досконалою, вишуканою, барвинковою, кольоровою, такою дуже веселковою і досконалою українською мовою. Це та, яку, ну, ви не пропонували вбити, але, в принципі, ви так от опосередковано на це натякали, що таки вбивають, як ви казали. Так от я в 40 років вивчила мову без оцього всього, що ви пропонували, просто за її лекціями. Це лекції людини, біля якої ви пропонували біля не проходити, та, поряд не проходити, бо щось там як от смердить вам.
Ось, а я вважаю, що це професор, що це науковець, що вона мені, людині зі сходу країни, в майже 40 років, дала те, що не давало нам ваше покоління. Оце ваше покоління, яке нас ростило, яке було постійно НЕ НА ЧАСІ до мови. Оце ваше покоління, яке нас ростило, яке я бачила підліткою в 12-14 свої років, як ви виступали, ваше покоління і трошки старші від вас, на трибунах нашої Верховної Ради постійно російською мовою. І тільки націоналісти кричали вам «ганьба, ганьба» і стучали по, на чому там <laughs> засідали, по столах чи по трибунах, чи по чому вони там стукали оцими своїми, знаєте, всім, що мали, і кричали вам «ганьба, ганьба» російськомовним. І я тоді сама російськомовна із такої родини, яка повністю була пронизана російською пропагандою, радянською пропагандою, також не розуміла, а чого вони оце ганьблять їх? У нас же так історично склалося. Я просто не знала, що у нас історично не склалося. Це не безособове речення, пане Світан, якщо ви не розумієте. Ну, до пані Влащенко навіть не звертаюся, бо, ну, що там звертатися? Я думаю, що там, <laughs> як ото кажуть зараз, що це як консерва якась, оце мені здається, що точно якась консерва. Ось, то взяти в людини інтерв'ю, а потім отак от її поливати брудом, знаєте, це просто. І прикриватися азовцями. А коли в 14-му році, коли ще мало хто зі Сходу їхав туди на війну, а люди з Закарпаття, люди зі Львівської області, з Івано-Франківської області, в 14-му році, коли ще на них не летіли ракети і не летіли ці шахеди, вони їхали туди на кордон захищати і не тільки наші домівки в Дніпрі, в Харкові, в Запоріжжі, а вони їхали захищати мовну ідентичність, українську ідентичність. В них немає відірваних кінцівок, в них немає в голові пластин титанових, як от пані Влащенко казала про азовців. В них є, так вони йшли захищати не свої домівки. Вони вже 10 років захищали просто Україну, щоб вона мала право на існування. Тому що вони розуміли, що колись була українська повстанська армія, і вони її наслідники, і вони були першими, хто кинулися в бій. Отак от вам. Ой, ну коротше, я кажу, це покоління, воно дуже дивне зі Сходу. Так от, саме націоналісти гриміли там в Верховній Раді, а я, дівчинкою 12-14 років, спостерігала за ось цим всім ганебством і також не розуміла, що ж у нас так, ну у нас так історично склалося, ну чого реально вони так бушують. А тепер я розумію, тепер, знаєте, все-таки 42, не 12. Я розумію, що якби вони такого не робили, то ми давно би були другою Білоруссю. У нас не було б давним-давно жодної суб'єктності. А ті, які би хотіли якусь суб'єктність, були би давно в Сибіру.
по концтаборах. Через те, що вашому поколінню постійно було все не на часі, через те в нас війна, через те багато хлопців віку моїх дітей, в принципі, по суті, яким зараз 18-19, лежать в могилах через те, що вам досі все не на часі. Оце зв'язок поколінь. Просто немає ні слів, ні висловів. І значить, люди, які на 20 років більше мене прожили і мають бачити отой зв'язок взагалі, як сліпі і глухонімі. І <laughs> після того, як націоналісти били, били, ганьбили, ганьбили там в цій Верховній Раді і добилися таки, вони добилися, щоб з верховної трибуни країни не звучала ця мова, а щоб якщо вона звучала погано, ну, наприклад, щоб українська мова, яка звучить погано, щоб це не було зразком, щоб це було як огидно і соромно так розмовляти, як наш <laughs> Азаров розмовляв. Так зараз всі сміються з того Азарова. А колись це не було смішно, тому що так розмовляли там майже всі, і це було просто нормою. І добилися до того, щоб там розмовляли по-іншому саме націоналістична партія. Ті, кого в мене в Дніпрі називали бандерами, бандерлогами, і коли чули про Шухевича, всіх аж трусило. Я пам'ятаю, як мені моя родина про Шухевича розповідала якісь страшні байки. От ваше покоління, от насліддя вашої, какая разниця. Через те, що вам була какая разниця, пішли нас російськомовних захищати. Так само, як вони нападають зараз пропагандою на терена Північного Казахстану. Вони кажуть, що там багато російськомовних, бо там же ж також какая разниця людям, розумієте, свою лінію вони обґрунтовують, какой разница. І там через те, що у покоління 60-х, 50-х років какая разниця, будуть гинути їхні онуки, щоб ви розуміли. Тому що підуть захищати там російськомовних казахів, якщо щось там тільки от щось піде не так, так як ви зробили у нас. Ну, а їм тепер треба вбивати, вбивати тих, хто захищав українську мову. Якби в нас не було таких пасіонарних людей, як націоналісти, ми би вже давно були другою Білоруссю, абсолютно безсуб'єктною країною, нам би не треба було воювати, бо тут же, ну, це просто була б інша область Російської Федерації, і від нас би летіли вже давно ракети і бомби на Прибалтику і на Польщу. А ті люди наші, які пасіонарні, які хочуть, щоб тут була українська мова, вони би всі були по концтаборах у Сибіру. Мені дуже дивно, що пан Світан, здавалося б, ну точно він не глупа людина, що він цього не розуміє.
<laughs> Я людина покоління ваших дітей. Скажіть мені, будь ласка, коли ви нам транслювали, от коли ми росли, коли ви нам транслювали, мені яка різниця, що мова на часі. Ви ніколи цього не транслювали. Ніколи. Єдине, хто це і транслював, це транслювала тільки Західна Україна своїм дітям. І тому вони і стоять, знаєте, на сторожі нашої країни. Бо інакше вам яка різниця, були б ми вже як Білорусь. Просто немає, знаєте, немає слів. Ось. <clears throat> Далі. Вже виросло покоління людей, слава Богу, що все-таки націоналісти відстояли право України бути українською, і вже виросло покоління людей, у яких в школі було так, як ви кажете. Не моє покоління, хоча з мене вже починалися українські школи, україномовні школи, хоча я в російській навчалася. Виросло покоління людей, яким зараз по 30 років, у них дітям по 5-8 років. Вони що на Сході розмовляють українською мовою в побуті через те, що з ними школа з першого класу розмовляла українською? Ні. Але там вже 10 років після того, як я закінчувала школу, то діти закінчували школу, які мене там на 12-10 років молодше, вони закінчували школу вже нормальною українською мовою, їм викладали всі предмети. Вони розмовляють в побуті українською мовою? Не розмовляють. Їх діти розмовляють першою своєю мовою українською? Не розмовляють. Тому що школа ніколи не переважить родину, тому що українська мова для них залишається мовою навчання. А рідна мова має бути мовою батьків. Мовою батьків, а не розповідати тепер, що всі мають навчитися вишуканої зразкової мови, і тоді з ясельної групи когось там навчати. Ні, це батьки мають зрозуміти, в якій країні вони хочуть жити, чи хочуть вони ростити з російськомовною ідентичністю свою дитину, а якщо ні, то переходити в побуті, вивчити, взяти 3-4 місяці, посидіти за лекціями, за книжками, як я посиділа, бо я сиділа і за лекціями, і за книжками, просто за підручниками, і за художньою літературою, за лекціями від Ірини Дмитрівни Фаріон, ту, яку ви пропонували вбити, або таких, як вона, ви пропонуєте вбити. Хоча саме вони добилися того, щоб таких, як Кровосісі і оці вагіни Азірова, не виступали у нас з трибун, або щоб, якщо б вони так виступали, то це було б ганьбою. Вже виросло те покоління, у яких, якщо не з ясельок, як ви сказали, то з першого класу і дошкільної освіти у нас, навіть у нашому Дніпрі, в Харкові, вже в них була українська мова, повсякчас у них була українська мова. Вони розмовляють нею в побуті, не розмовляють, їхні діти досі російськомовні. Так що не треба оцієї, знаєте, Я ж кажу, от як їм було не на часі, коли вони нас ростили, так вже в них онука має бути, я не знаю скільки років, і їм досі все не на часі. Коротше кажучи, скажіть, що вам на часі бути просто частиною Совєтського Союзу. От. І не кажіть тоді, що, ну і можете тоді реально ваша політика повбивати просто україномовних або тих, хто захищає українську мову, обґрунтовуючи це чим завгодно, тим, що вони там нападають на російськомовних військових і так далі. Російськомовні військові мають просто знати, що коли є армія і коли є військовий конфлікт, то реально значення військового, його поведінки і таке інше підноситься в суспільстві, і на них дорівнюються діти, на них дорівнюється молодше покоління завжди. І ті меседжі, які вони транслюють, вони входять в голови молодшого покоління. Тому військові, які виступають на загал, роблять якісь відео, вони би могли 2-3 слова, навіть якщо вони не знають там добре українську мову, 2-3 слова вставити, щоб якось діти розуміли, що, можливо, їм там немає реально часу вивчати мову в окопах. Ну, а <laughs> вони пропагують те, що це важливо, те, що вони захищають українську Україну, україномовну Україну. Бо виходить так, що одні стоять там з кулеметами в окопах, а їхніх дітей знову вчать на русських народних сказках. Ви що думаєте, такого мало? Такого немало. Так що це покоління, яке досі не розуміє, що вже давно на часі, через ваше не на часі загинуло багато хлопців з покоління ваших внуків, от ви мене дуже дивуєте. Ви мене дуже дивуєте. Вам треба не розповідати, кого там як на державному рівні треба переховувати, а сісти, вивчити за 3, 4, 5 місяців. Ну, слухайте, якщо я 40 змогла, чого ви в 60 не зможете? Ну, окей, мені потрібно 3-4 місяці, вам потрібен рік. Потихеньку слухайте лекції і переходьте. І потім, і внуків своїх навчайте української мови. Хоча не можете української мови навчати, так навчіть хоча б значенню, що це дуже велике значення має, а не кажіть постійно не на часі, не на часі. Лагідно, лагідно. З вашою лагідністю ви умогилили купу людей вже. І ще хочу сказати, що пан Світан взагалі не розуміє, як працює мовна освіта. Взагалі, я от слухаю, що він каже, зразковою, досконалою, а не якоюсь там, яка пішла з Росії, з російської мови. Ви взагалі не розумієте, як працює лінгвістична освіта і як люди навчаються лінгвістики. Я вчитель з стажем роботи 20 років, вчитель англійської мови.
Люди не розмовляють відразу досконалою мовою. Більш того, навіть такі досконалі, як Ірина Дмитрівна, могли десь помилитися. Ніхто не розмовляє досконало. Нормально розмовляти спочатку з суржиком, а потім суржик поступово-поступово переходить в більш плинну, в більш впевнену мову, з більш красивим, широким словником. Про що ви розповідаєте? Взагалі не розумію. Як відразу когось хтось навчить досконалої мови? Такого не буває. А люди, які навчаються англійською мовою, вони навчаються дуже поступово. Спочатку вони маленькі якісь речення будують, потім ширше, потім ширше, потім я вже зараз вчуся за тим, що я там дивлюся, наприклад, інтерв'ю Бориса Джонсона, тому що в нього розкішна англійська мова і дуже широкий словник. Ну так я можу вже це робити, тому що я плинно розмовляю англійською мовою. А хто тільки вчиться, ну, він вчиться так, як він вчиться, і він робить маленькі крочки, так само, як і в кожній або професії, або в кожній навичці. І коли ви критикуєте і кажете, що треба там когось убивати і так далі, то я просто поверну вам вашу ситуацію. Ірина Дмитрівна мала право критикувати тих, хто не переходить через те, що вона написала купу монографій, купу книжок, вона зробила купу передач для того, щоб її країна українізувалася. І вона знала, вона читала постійно праці людей, які казали в історичному, великому такому, знаєте, обсягові вони бачили всю цю ситуацію, і вони казали, не українізуйте, буде відірваний шматок країни, не українізуйтеся, буде вам знову захоплення. Людина це читала, людина це знала, людина все робила для того, щоб цього не було. А ви знову, какая разниця? Без кінця і краю, какая разниця? Нас ростила на какая разниця, і тепер умогилили скільки людей зі своєю какой разницею. І продовжуєте робити те саме. Так от я хочу вам повернути ситуацію. Я наскільки зрозуміла, от, наприклад, пан Світан, він кадровий військовий. І от давайте уявимо, що ви, пан Світан, написали купу монографій, купу книжок на базі того, що ви знаєте про військову справу. Не робіть так, ви казали, не робіть так, ви робите неправильно, ми будемо окуповані, буде ще більше терен окуповуватися, ми перестанемо бути незалежною державою. Не робіть, не робіть, не робіть. І ви взяли і зробили от такий обсяг роботи щодо військової справи, щодо того, щоб людей освідчити, дати їм гарне підґрунтя щодо військової справи, щодо захисту країни у вашій царині, так, на цьому плацдармові. А люди роблять те, що вони хочуть, і їх не обходить ані ваша праця, ані те, що ми втратимо свою незалежність і так далі. Скажіть, будь ласка, ви будете мати право в цій конкретній царині їх критикувати? Я думаю, будете. Після того, як ви багато чого зробили. І після того, як ви знаєте історично, що якщо щось робилося так, то інші країни, наприклад, або ваша країна була окупована, була знищена. Ірина Дмитрівна знала, що це відбувається не перший раз. Ірина Дмитрівна добре знала підґрунтя історичне і для голодоморів, і для Батуринської трагедії, і те, як висилалися наші люди, які захищали нашу культуру, нашу мову, до Сибіру, як вони там гнили цілим поколінням по концтаборах. Вона знала, тому вона і критикувала. І ви би критикували, якби ви зробили так багато праць для освіти у військовій справі, а вас би ніхто не слухав. Цілеспрямовано. І вас би ще казали, що вас треба вбити, наприклад. Або таких, як ви, треба вбити, або біля вас не треба проходити, бо щось там не так. Я просто повертаю вам вашу ситуацію, тільки цю саму ситуацію, тільки в вашій царині. Я вас запевняю, що ви би критикували і мали би на це право. Дякую за увагу.